Ну що, готові до чогось новенького?
Ви тільки но подивіться, що приготував нам серіальний 2025. Темний фентезі світ пісочного чоловіка повертається, щоб поставити крапку у війні між снами і реальністю. А фундація готується до епічного протистояння за долю людства. Але це лише початок, бо серед фаворитів жорстокі вулиці Лондона, де правлять банди, дикі колонії Заходу в первісній Америці і мафіозні розбірки у mobland. Медична драма «Піт» уже підкорила серця глядачів, а оповідь «Служниця» та 1923 знову ставлять героїв перед моральним вибором на межі виживання. І на додаток новий Шибайголова від Disney+, Останні з нас від HBO і детективний хіт «Відділ нерозкритих справ», які вже отримали найвищі оцінки IMDb. А ще фантастичний трилер за Стівеном Кінгом «Інститут», який точно зачепить нерв і змусить задуматись. Підпишись, якщо любиш серіали, які вміють дивувати, і рушаймо далі.
Сон повертається в пекло.
Король Морфей навідає нас у марній спробі звільнити свою кохану з нашого пекла. У пеклі з нетерпінням дожидатимуть його візиту.
Серіал «Пісочний чоловік» – це масштабна фентезійна драма, яка повертається на Netflix із другим і, на жаль, фінальним сезоном. Проект створено за мотивами культового графічного роману Ніла Геймана, а головну роль виконує чудовий англійський актор Том Старрідж. За сюжетом «Пісочний чоловік» знову балансує між царством снів, реальністю, пеклом та божественними вимірами. Але цього разу ставки значно вищі. Конфлікт зі смертю, вторгнення до його володінь, несподіваний вчинок Люцифера, поява нових безмежних та загроза, що може зруйнувати саму тканину снів. А паралельно звичайні люди, чиї долі дивним чином переплітаються з вічними. «Пісочний чоловік» – це не просто візуальна приголомшлива історія. Це глибока притча про владу, провину, мрії та межу між добром і відповідальністю. Серіал сподобається всім поціновувачам якісного фентезі, містики та візуальної естетики, а також фанатам Ніла Геймана.
Приготуйся, сну. Кінець неминучий.
Усі ці фільми мають дещо спільне – сильний візуальний стиль. Але є один український бренд, який виглядає так, ніби створений для цих всесвітів. Це TUR WEAR. Одяг у стилі Урбан самурай, кіберпанк і техновір. У ньому ти не просто глядач, ти щонайменше головний герой всесвіту Джон Вік або екранізації відомої манги One Piece.
Так.
І якщо тобі близька така естетика, лови знижку 10% за посиланням та промокодом під цим відео або за QR-кодом на екрані. TUR WEAR Samurai Not Dead.
Ну що, давай до діла!
Століття тому, коли ми передбачили падіння галактики, фундацію було створено, аби врятувати людство. Але пітьма, що насувається, завжди була поворотним моментом.
Серіал «Фундація» – це масштабна науково-фантастична сага від Apple TV+, яка у 2025 році повернулася з третім сезоном. В основі лежить культовий цикл романів Айзека Азімова, адаптований для екрану Девідом Гойером. У головних ролях Джаред Гарріс, Лулу Белл, Лі Пейс, Лаура Бірн та багато інших чудових акторів. Події розгортаються у далекому майбутньому, де галактична імперія стрімко втрачає контроль над зоряними системами. Головний герой, геніальний математик Гаррі Селдон, передбачає неминучий занепад цивілізації і створює фундацію, щоб зберегти знання людства і скоротити темну еру хаосу. У третьому сезоні боротьба за майбутнє ще більше загострюється між клонованими імператорами, бунтівними колоніями, надлюдськими істотами та фанатиками, що прагнуть знищити науку як таку. Усе ускладнює поява нового ворога – могутні істоти з минулого, яка кидає виклик самій фундації. Тепер на кону не лише порядок у галактиці, а й саме існування людської цивілізації. Фундація – це серіал епопея про циклічність історії, віру в розум і ціну, яку людство платить за прогрес. Рекомендується всім, хто любить масштабні історії про зоряні світи майбутнього, глибоку філософію та стильну наукову фантастику.
Потрібно, щоб імперія та фундація перемогли мула. Діятимемо разом. Або програємо.
Якщо тобі подобаються серіальні підбірки, як ця, підтримай український контент. Підписуйся на канал, тицяй лайк, і ми далі будемо збирати для тебе найгарячіші прем'єри з усього світу.
London is at the feet of the criminal gangs. Well, no more. Your days of terrorizing this city are numbered.
Банди Лондона – британська кримінальна драма від постановника фільмів «Рейд» та «Рейд 2» англійського режисера Гарета Еванса. Це яскраво відчувається через крутезні екшн-сцени, яких у серіалі доволі багато. Але попереджаємо, що контент у проєкті з поміткою 18+, тому малолітнім дітям та людям зі слабкою психікою перегляд не рекомендований. Серед чудового акторського складу Джо Коул, Сопе Дірісу, Мішель Ферлі, Люсіан Псаматі, Колм Міні та багато інших. За сюжетом події відбуваються у сучасному Лондоні. Одного вечора у албанському районі несподівано вбивають британського ганстера Фіна Волоса. Вбивають чоловіка, одне ім'я якого робило його абсолютно всесильним і майже недоторканим. Його смерть призводить до великої війни між кримінальними кланами, які відчули певну пустоту влади. Старший син Волоса, Шон Волос, шукає вбивцю батька та усіма силами намагається утримати контроль над бандами Лондона. Заради цього він готовий вбивати десятки людей та навіть спалити ціле місто.
Я змушу вас заплатити за те, що ви зробили.
На цій території назріває війна.
Якщо вас не вб'ють розбійники, на вас чатуватимуть з усіх сторін гризлі, вовки і розлючені мормони.
Первісна Америка — драматичний історичний вестерн режисера Пітера Берга. Якщо вам буде здаватися, що серіал в чомусь схожий на чудовий фільм «Легенда Гюгласа» з Леонардо Ді Капріо у головній ролі, то це буде абсолютно справедливо. Сюжет для серіалу і фільму написав сценарист Марк Сміт. Проект запозичив від картини похмуру атмосферу, дику красу навколишнього світу та суворий реалізм подій. В ньому немає шляхетних лицарів, безкорисних помічників та простих рішень в складних ситуаціях. Персонажі серіалу брудні, невиховані, оскаженілі від крові і прагнуть лише одного – вбити першим, щоб вижити. Світ первісної Америки – це світ без жалю і надії на краще. Серед акторського складу Джай Кортні, Шей Вігем, Бетті Гілпін та канадський актор Тейлор Кіч. За сюжетом 1857 рік. У форті, що знаходиться серед диких земель штату Вайомінг, Сара Роуелл із сином-підлітком шукає провідника, який відвіз би її до її чоловіка і батька хлопчика. Це передбачає подорож через небезпечну територію Юта, населену войовничими індіанськими племенами та просто чисельними бандами, які готові вбивати і гвалтувати без жодної вагомої причини. Оскільки охочих піти на такий ризик немає, то жінка вирушає в дорогу у складі каравану переселенців, що шукають на нових землях кращої долі. Вона навіть не підозрює, наскільки важкий і кривавий шлях чекає на неї попереду.
Правильні руки ми потиснемо, а неправильні зламаємо. Ми не просимо, ми забираємо. І коли хтось забуває своє місце, я посилаю його. Проблему вирішено.
Mobland, або ж по-іншому Гангстерленд – десятисерійна кримінальна драма від відомого режисера Гая Річі. Проект підійде усім поціновувачам крутезного серіалу «Банди Лондона». У головних ролях Том Гарді, Гелен Мірен та Пірс Броснан. За сюжетом лондонські кримінальні боси Конрад та Мейв Гаррігани стоять на чолі потужної імперії, яку побудували ціною великої крові. Але тепер їхній світ руйнується під натиском нового суперника, амбітного синдикату, готового на все заради влади. У відчайдушній спробі зберегти контроль над ситуацією, Гаррігани звертаються до свого вірного, але жорстокого фіксера Гаррі де Соузе, який майстерно усуває будь-які загрози. Проте з кожним кроком ситуація стає дедалі складнішою, кордони між союзниками та ворогами стираються, і незабаром Гаррі постає перед складним вибором – зберегти вірність сім'ї Гарріган чи вчасно піти власним шляхом.
Тож, ти з нами чи проти нас?
Being here means no matter how good you are or how hard you try, Someone might die. That's called being an emergency medicine doctor.
Лікарня Піт — медична драма, що створена продюсером знаменитого серіалу «Швидка допомога» Скоттом Гемілом. Тому усім, кому подобаються медичні процедурали, перегляд стопроцентно обов'язковий. У головній ролі відомий актор, режисер і сценарист Ноа Вайлі. Події розгортаються в одній з лікарень міста Пітсбурга, де лікарі, медсестри та інші медичні працівники змушені долати особисті драми, справлятися з емоційними та фізичними навантаженнями на роботі і при цьому залишатися стійкими для порятунку людського життя. Один епізод серіалу включає одну годину з 15-годинної зміни працівників відділення невідкладної допомоги. Якщо ви хочете побачити, як виглядає рай і пекло в одному місці, то вам до знаменитої лікарні Піт.
For years, we've been afraid of them. Now it's time for them to be afraid of us.
Blessed be the fruit.
Let the revolution begin.
Оповідь служниця й фантастичний драматичний трилер, який нарешті отримав довгоочікуваний шостий сезон. Проект засновано на одноіменному романі 1985 року канадської письменниці Маргарет Етвуд. У головній ролі Елізабет Мосс, яка, до речі, виступила одним із режисерів серіалу. Сюжет розповідає про події Другої громадянської війни у США. Через невідомі причини світ опинився на межі глобальної демографічної катастрофи. Простіше кажучи, у світі майже перестали народжуватися діти. Не придумавши нічого кращого, уряд США запроваджує військовий стан і скасовує конституцію. В першу чергу забирають всі права і свободи жінок, поступово перетворюючи їх на безправне майно. На біду свідомих американців, їх громадяни занадто пізно зрозуміли, що саме відбувається. І ось пройшло всього декілька років, і Америка зовсім не та, що була раніше. Права і свободи скасовані для всіх, а країною керує жорстокий культ релігійних фанатиків. Жінок, які ще можуть вагітніти, насильно змушують народжувати дітей для вищого керівництва країни. Таких жінок називають служницями, і саме оповідь однієї з них покладена в основу цього чудового серіалу.
The dress became our uniform,
Червона сукня стала нашою уніформою, а ми стали армією.
and we became an army.
Сьогодні ми починаємо перетворювати Монтану на ігровий майданчик для еліти Америки. Я знищу все, що вони цінують. Я намагаюся запобігти цій війні. Їй неможливо запобігти. Він хоче забрати у нас це місце.
1923, один із найкращих серіальних вестернів останніх років, отримав своє продовження на другий сезон. На це натякались завершальні кадри останнього епізоду, а високі рейтинги лише остаточно переконали керівництво Paramount Plus, що новий сезон очікують мільйони глядачів. Новий проект сценариста Тейлора Шерідана є сиквелом до серіалу 1883 і, відповідно, вже другим приквелом до знаменитого Єллоустоуну. 1923 розповідає передісторію родини Даттон, які володіють ранчо Монтані. Їх зовні спокійне життя постійно ускладнюють вороги, які бажають заволодіти територією фермерів. У другому сезоні ми знову повернемося до Джейкоба і Кари Даттон, які за часів сухого закону і Великої депресії всіма силами намагалися врятувати свою спадщину від руйнування, а вцілілих членів сім'ї від смерті. Їм належить боротися за виживання проти промислового магната Дональда Вітфілда і його маріонетки Баннера Крейтона. Окрім цього, продовжиться неймовірна історія кохання Спенсера Даттона, роль виконує Брендон Скленар, та його дружини Олександри у виконанні Джулії Шлеффер, уродженої графині Сассекс. І, звичайно ж, не залишиться без уваги долі молодят Джека Даттона і Елізабет Стаффорд, які мають об'єднати дві великі родини. Дуже цікавить подальша доля молодої індіанської дівчини, яка біжить від переслідування детективів Пінкертона і фанатиків католицької церкви.
Ми всі багато чим пожертвували, але ця війна ще не закінчилась.
Ми зібралися тут сьогодні, щоб оголосити про створення нового відділу у складі відділу особливо тяжких злочинів. Очолюватиме новий відділ наш детектив, старший інспектор Карл Морк.
Відділ нерозкритих справ — британський кримінальний детектив від Netflix, заснований на популярній серії романів датського письменника Юсі Адлер Олсена. Постановником проекту виступив режисер Скотт Френк, відомий за чудовим серіалом «Ферзевий гамбіт». В головній ролі англійський актор Меттью Гуд. Дія серіалу розгортається довкола детектива Карла Мерка, який переживає наслідки провального завдання, в якому один його напарник загинув, а інший опинився у лікарні. Через психологічні проблеми та зростаючий тиск з боку начальства Карла переводять у новостворений відділ, який займається розслідуванням нерозкритих справ. Перша справа, за яку він береться разом із новим колегою Акрамом Салімом, пов'язана із загадковим зникненням дівчини багато років тому. Поступово детективи втягуються у небезпечну мережу змов, старанно прихованих таємниць і зв'язків, що ведуть у вищі кола британської влади.
Він відчуває відповідальність. За що? За все.
Останні з нас, фантастичний горор від каналу HBO Max, отримав продовження на другий сезон. Серіал заснований на подіях одноіменної гри, випущеної для консолі PlayStation 3 у 2013 році. Серед нового акторського складу Кейтлін Дівер, Янг Мазіно, Кетрін Огара і Ізабела Мерсет в ролі Діни, близької подруги Елі. У головних ролях незмінні Белла Рамзі та Педро Паскаль. Історія серіалу розгортається через 20 років після знищення сучасної цивілізації. Контрабандиста Джоела наймають, щоб вивезти 14-річну дівчину Елі із зони репресивного карантину. Те, що починається як невелика робота, незабаром стає смертельно небезпечною пригодою, під час якої вони стикаються з групами ворожо настроєних людей, цілою спільнотою релігійних канібалів та величезними натовпами заражених істот, що є місцевим аналогом ходячих мерців. За сюжетом другого сезону дії розгортаються за 5 років після подій, показаних у першому сезоні. Сценарій буде ґрунтуватися на продовженні оригінальної гри. Головні герої Елі та Джоел живуть у комуні Томі, молодшого брата Джоела, але між ними напружені стосунки. Якоїсь миті стає відомо про появу таємничих незнайомців, і Елі вирушає на їх пошуки разом зі своєю близькою подругою Діною. Творці шоу, відповідаючи на критику на адресу першого сезону, уточнили, що в нових епізодах більше уваги буде приділено зараженим. Відомо, що другий сезон не повинен стати останнім, оскільки сюжет гри не буде охоплений у ньому повністю. При цьому в ряді випадків події серіалу радикально відрізнятимуться від сюжету гри.
Дякую, що знайшли час.
Тяжко примиритися із нашою жорстокою натурою. Ненавидіти владу, яку вона має над нами.
Серіал «Шибайголова. Народжений наново» – це нова успішна сторінка у всесвіті Марвел, який вийшов у 2025 році на платформі Disney+. Проєкт позиціонують як м'який перезапуск, що поєднує спадщину культового серіалу Netflix і нове бачення персонажа. У головних ролях повернулися Чарлі Кокс у ролі Метта Мердока та Вінсент Донофріо в образі Вілсона Фіска. Сюжет розгортається після подій серіалу «Ехо», у якому Шибайголова знову втягується в боротьбу за контроль над Нью-Йорком. Мердок вдень адвокат, а вночі безкомпромісний месник стикається з новими загрозами, корумпованою владою і власними моральними дилемами. Його ворог – Кінгпін, уже не просто ганстер, а політична фігура, яка загрожує самим основам справедливості. У першому сезоні героя чекає жорстка внутрішня трансформація, віра у закон похитнеться, а вороги з минулого повернуться, щоб зламати те, що залишилося від його світу. Це буде битва не лише за місто, а за власну душу.
Шибайголова, народжений наново — це похмурий супергеройський трилер із глибоким психологізмом, жорстким екшеном і актуальними соціальними темами. Рекомендується всім фанатам темного Марвел, вуличної справедливості та драматичних історій про героїв, які не мають права на спокій.
В мені виховували віру в милосердя. Але разом з тим і віру у відплату.
Відбуваються речі, в які неможливо повірити. Ласкаво просимо до інституту. Серіал «Інститут» – це психологічний трилер із науково-фантастичними елементами від відомого сервісу MGM+. В основі одноіменний роман Стівена Кінга, адаптований для екрана Девідом Келлі, творцем «Велика маленька брехня» та «Містера Мерседеса». У головних ролях Бен Барнс, Мері Луїс Паркер, а також яскравий молодий актор Вествуд Клеменс у ролі головного героя. Події розгортаються у похмурому світі, де дітей із надзвичайними здібностями викрадають і утримують у таємній урядовій установі – інституті. Серед них Люк Елліс, геніальний хлопчик із телекінетичними навичками, який намагається втекти з цієї в'язниці без ґрат і розкрити страшну правду про людей, що стоять за експериментами над дітьми. У першому сезоні напруга наростає з кожною серією. Діти зникають, з'являються нові піддослідні, а інститут виявляється частиною змови, що загрожує не лише життям окремих людей, а й глобальній стабільності усього світу. «Інститут» – це напружений атмосферний серіал про дитячу мужність, жорстокість системи та боротьбу за свободу. Рекомендується всім, хто цінує психологічні трилери, соціальні метафори та екранізації найкращих творів Стівена Кінга. Іноді ти перемагаєш, показуючи свою готовність боротися. Ми збираємося зробити більш, ніж це. Ми зруйнуємо все це чортове місце.
Ну що, друже, якщо після цього огляду в тебе з'явився серіальний марафон у планах, не забудь підписатися. Бо далі буде ще більше гучних прем'єр, несподіваних хітів і, можливо, твій новий улюблений серіал. Став лайк, пиши в коментарях, що дивишся зараз, і до зустрічі на каналі єКіно.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.